У розташуванні окупантів полонені пішли на авантюрний і ризикований крок, що давав шанс втечі. Безстрашно виступили проти своїх наглядачів та за допомогою кмітливості вирвалися із базування ворогів. Разом зі зброєю стали прориватися з боями в бік наших, здавалося б, таких далеких від них позицій. Та воїни не думали збавляти темп, поки не побачили своїх побратимів. Це можна назвати дивом, ніяк інакше. Кадри, що мають усі шанси стати легендарними. Дивимось за мить. Вітаю вас, любі глядачі. Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин. На одній з ділянок ведення активних бойових дій полонені солдати зе ес у змогли вирватися з лап окупантів, які, щоправда, й не думали їх відпускати. Почалася реальна погоня, все могло закінчитися трагічно. Ситуація все напружувалася, та раптом, коли вже наші втрачали надію на визволення зверху, по рашистах відкрили вогонь. Оператори Б П Л А Сил оборони врятували життя українським захисникам, вчасно помітивши, підтримавши наснагу наших до порятунку. Рашисти стали нести великі втрати. Оператори розвідувальних дронів дійсно виявили ворожу групу, яка намагалася втримати в полоні українських захисників. На допомогу їм для перехвату і знищення противника негайно вилетіли декілька екіпажів Б П Л А першої окремої танкової бригади. Українські оператори Б П Л А провели блискавичну операцію. Їм вдалося відділити ворога від українських воїнів та за допомогою скидів змусити противника втекти. Скиди були настільки точними, що у противника не було шансів, він залишив полонених та відступив, рятуючи своє життя. В подальшому спільними зусиллями операторів підрозділів Сил оборони за допомогою підсвіток на дронах вдалося вивести бійців до українських позицій. Та коли полонені вже були відокремлені від окупантів, з'явився ще один тип дрона – важкий ударний дрон «Баба Яга», який знищив росіян. Тим часом дрон-навігатор вивів врятованих солдатів у безпечне місце. У певні моменти вмикаються його сигнальні вогні, сигнал «Іди за мною». Дрон привів полонених до дерев'яного містка. Цей метод вже використовувався раніше, коли російські військові здавалися у полон під супроводом дрона. Тож завдяки високій майстерності та злагодженості операторів Б П Л А складових сил оборони України вдалося врятувати українських воїнів. Українські спецпризначенці на полі бою також відбили і в інших ділянках фронту за допомогою дронів своїх побратимів, які потрапили у полон до росіян під час виконання завдання. Це може стати дуже радісною тенденцією. Як розповіли у Головному управлінні розвідки Міноборони України, солдати вирушили на завдання. Зокрема, українські бійці отримали наказ здійснити диверсійно-розвідувальний рейд до позиції двісті сорок сьомого десантного штурмового полку російських окупаційних військ. Однак, діставшись ворожих позицій, наші бійці зіштовхнулися з групою противника та вступили у ближній бій.
Загін українських штурмовиків проти загону російських десантників. Далі цитую. У бою рашисти застосували невідому хімічну речовину. Внаслідок отруєння газом наші бійці втратили боєздатність і потрапили до полону російських окупантів. З відкритої місцевості, де відбувся бій, ворог почав відхід у бік підконтрольного їм населеного пункту. Рух фіксували аеророзвідники підрозділів активних дій ГУР, розповіли розвідники. За словами командира підрозділу «Артан-десять» з позивним «Фаворит», у момент, коли російські десантники з полоненими дісталися першого укриття, ворога прицільно атакували еф пі ві-дронами майстри з Артану та суміжних підрозділів. Таким чином військові вирішили відбити своїх побратимів. Фактично вирвали наших з лап ворога прямо на полі бою. Зараз усі в піднесеному настрої. Такі епічні історії підіймають бойовий дух. Те, що зробили оператори дронів Артану та суміжних підрозділів Сил безпеки та оборони України. Найвищий рівень майстерності, просто ювелірна робота. За своїх б'ємося до кінця. Окупантів знищуємо, сказав Фаворит. Звільнені бійці повернулися із трофейною зброєю та важливими даними. Також і аеророзвідник дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Зе Ес У Едуард розповів, як за допомогою дрона вдалося звільнити з російського полону нашого бійця. Він зазначив, що все сталося в Серебрянському лісництві на Луганщині. Військовий розповів, що коли через камеру на дроні військові дивилися відео в режимі реального часу, то побачили, що велика штурмова група противника пішла в атаку на позиції іншого підрозділу поряд. Почався бій, окупантам вдалося зайти в окопи і взяти в полон одного бійця Зе Ес У. Далі знову ж таки цитую. Ми бачили з Мавіка відео. Він, боєць Зе Ес У, там відстрілювався до останнього. Потім зрозумів, що ліворуч, праворуч по траншеї рухається противник, тому вибору не було в нього. Тому він вирішив здатися в полон, я так розумію. І ми бачили, що його в'яжуть, кладуть у траншею, розповів Едуард. Чекати завершення штурму аеророзвідники не стали. Як пояснив військовий, тоді ці позиції опинились би під контролем росіян, полоненого та інших бійців Зе Ес У, які не встигли відійти, окупанти або ліквідували б, або взяли б в полон. Було прийнято рішення відразу наносити вогневе ураження скидами з Мавіка. Ми почали скидати один за одним боєприпаси. Дуже багато було одразу у них поранених в траншеї. Трьохсотих були двохсоті. А решта штурмової групи Р Ф, яка вціліла і по якій не завдавалося вогневе ураження, втекли, згадує Едуард. Боєць показав запис того бою з Мавіка. На відео український військовий в окопі, поруч із ним поранений окупант. Далі ситуація почала розвиватися за сценарієм, якого ніхто не очікував. Знову ж таки цитую. У нас був на Мавіку ще один скид, причеплена граната. Ми підлетіли, почали дивитися, що він буде взагалі робити, чи він живий, чи ні. Це хлопець військовий Зе Ес У. Він лежав у траншеї, потім привстав, в нього були руки за спиною зв'язані. Він сам розв'язався, розповів він.
Пілот Б П Л А Кевін у нас був, йому дали наказ вивести цього полоненого, щоб він зрозумів. Він придумав штуку цікаву, почав ліхтарями на мавіку мерехтіти. Цей хлопець побачив, не розгубився, побачив, що іскитали по ньому не працюють, тобто свої, пояснив аеророзвідник. І почав виходити сам з траншеї, але не зрозумів, який бік йому йти. Почав запитувати, показувати руками, чи ліворуч йому, чи праворуч, і дрон же показував йому напрямок, куди виходити, розповів він. На кадрах із дрона видно, що український боєць беззбройний. Поки він намагався вибратися до своїх, відбувся ще один непередбачений момент. З'ясувалося, що дроники знищили не всю штурмову групу супротивника. Потім він застиг на місці. Ми не могли зрозуміти, чому він не повзе. Коли підняли камеру дрона трохи вище, побачили, що там стоїть противник, один окупант. Він по нашому військовому не стріляв, але показав йому рукою, типу «повернись на місце, куди ти йдеш», розповів Едуард. Однак аеророзвідники швидко зреагували, за допомогою двох скидів ліквідували окупанта. На останніх кадрах видно, як український боєць уже не повзе, а біжить у бік укриття. Далі знову таки цитую. Ми зрозуміли, що він в безпеці, бо знаємо, де наші позиції розташовані. І ми знали, де позиції наших сусідів. Ми його виводили до тих пір, поки він не відійшов на безпечну відстань, умовно кілометр. Ми знали, що там є бліндаж. Він заліз в цей бліндаж, і потім група евакуаційна за ним прийшла, підсумував Едуард і додав, що операція з порятунку тривала майже годину. Далі поговоримо також і про те, що українські військові разом з російським добровольчим корпусом зупинили спробу штурму російських окупантів на Донеччині та захопили шістнадцять військових полонених. У спільній операції підрозділи Російський добровольчий корпус та Братство зі складу спецпідрозділу Тимура ГУР Міністерства оборони України разом із воїнами п'ятої окремої важкої механізованої бригади Зе Ес У успішно зупинили спробу прориву ворога на Донеччині та не допустили просування росіян у напрямку кордонів Дніпропетровської області, йдеться у повідомленні. Під час штурму та зачистки території бійці ер де ка захопили шістнадцять російських військовослужбовців. Серед них були прапороносці, які планували зняти фейкові новини про захоплення українських населених пунктів, зокрема села Андріївка-Клевцове. Також на Донеччині бійці Чернігівського загону Державної прикордонної служби України зірвали спроби ворожих наступів та полонили дев'ятьох окупантів. Про це розповіли у Де Пе Ес У. Йдеться, що на Покровському напрямку у День Незалежності України воїни прикордонної комендатури швидкого реагування Чернігівського прикордонного загону вкотре довели: українська земля борониться мужньо і незламно. Противник намагався штурмувати українців малими групами. Загарбники кидалися у бік, серед них були як фанатичні прихильники кремлівської пропаганди, так і найманці, що воюють виключно за гроші. двадцять четвертого серпня прикордонники відбили черговий ворожий штурм та захопили в полон шістьох окупантів, розповіли у Де Пе Ес У. Кількома днями до цього, додають прикордонники, у полон були взяті ще троє загарбників. Серед них особи з різних регіонів від окупованої Донеччини До Удмуртії та Осетії. Потрапивши у полон, вони переконалися, українські воїни, яких ворог зневажливо називав поганими, надали їм медичну допомогу та поділилися водою, наголошують українські бійці. Нагадаємо, раніше двоє бійців сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади взяли у полон чотирнадцять російських окупантів. Штурмова група українців підійшла впритул до однієї з російських позицій. Перед тим по противнику відпрацювали пілоти ударних дронів, та після інтенсивного тривалого нальоту загарбники забилися в тісний бліндаж. Таким чином, двоє штурмовиків Зе Ес У досягли абсолютної раптовості, кинули гранати до входу у ворожий бліндаж, після чого перелякані росіяни швидко кинули зброю. Наразі це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе. Слава Україні!